Розглянемо ось такий приклад задачі і розв'язування її з використанням табличного процесора Google Таблиць. І так, підприємство випускає столи двох моделей А та Б. Для випуску одного стола моделі А потрібно 3 одиниці сировини та 2 одиниці машинного часу. Для випуску одного столу моделі Б 4 одиниці сировини та 5 одиниць машинного часу. Прибуток від реалізації одного столу моделі А складає 2 грошові одиниці, столу моделі Б 4 грошові одиниці. На підприємстві на тиждень наявні 1700 одиниць сировини та 1600 одиниць машинного часу. Визначити, яким повинен бути план виробництва на тиждень, щоб підприємство отримало максимальний прибуток. Переходимо в Google таблиці, і для того, щоб розв'язати дану задачу, нам необхідно встановити розширення. Обираємо доповнення, завантажити доповнення. У пошуку додатків пишемо англійською мовою Solver, тобто розв'язувач. Натискаємо Enter. Обираємо додаток Open Solver. Окремо встановити. Продовжити. Після встановлення даного додатку заходимо в розширення. Бачимо, ось він. Open Sidebar. І так, для розв'язування задачі введемо початкові змінні. Нехай це будуть 2 нулі. Дамо назву цим змінним x1, x2, наприклад. Після цього в клітинки C5 і C6 введемо потрібні формули. Формула починається у нас зі значка дорівнює. В рядку формул клікаємо, ставимо дорівнює, пишемо 3 помножити на C2 плюс 4 помножити на C3, натискаємо Enter. Тут також пишемо формулу дорівнює 2 помножити на C2 плюс 5 помножити на C3. Enter. Давайте також якось підпишемо N1, N2.
Тут також буде у нас розрахунок. Тут також потрібно записати формулу, за якою буде розраховуватися максимальний прибуток. Дорівнює 2 помножити на C2 плюс 4 помножити на C3. Поки що значення дорівнюють нулю. І тепер переходимо безпосередньо до розрахунків. І так, спочатку встановимо обмеження. Але ці обмеження тут потрібно записати. Ось для цієї формули обмеження у нас буде 1700, для цієї 1600. Відповідно, обираємо клітинку, натискаємо Update. Обмеження обрано правильно, тобто результат має бути меншим або дорівнює 1700. Тому обираємо ось цю клітинку і натискаємо ось тут Update. Зберігаємо. Аналогічну дію проводимо ось для цих двох клітинок. Update. І значення мають бути меншими або дорівнювати ось цьому значенню. Натискаємо Save. Ось це поле потрібно для якраз перебору значень, які буде здійснювати програма. Тому ми обираємо ось ці дві клітинки, натискаємо Додати. Знімемо ось тут прапорець. Ну і також необхідно обрати цільову функцію. Вона у нас ось тут знаходиться. Тому обираємо цю клітинку, натискаємо Update, і нам потрібен максимальний прибуток. Тому залишаємо ось так. Після цього натискаємо кнопку Розрахувати і отримуємо ось такий результат. Отже, за оптимального плану потрібно щотижнево виготовляти 300 столів моделі А та 200 столів моделі Б. При цьому буде повністю використано наявні виробничі ресурси, а підприємство отримує максимальний прибуток 1400 грошових одиниць.